На святий вечір обов'язковою стравою є кутя. Далі, тут є взагалі 12 страв. Далі у нас є білі гриби, такі гриби шампіньйони, вареники з картоплею, капуста тушена, шпроти, оселедець, це смажений хек, фасоля, помідори, картопля трохи чорноброва, бо вона зварена на пароварці, і бурячок. От все, 12 страв. Хліб не рахуємо. Далі ми п'ємо компот і п'ємо вино з такої класної бутилки, яку роблять у Карпатах, яка коштує 20 гривень. Перша зірочка вже зійшла, можна вже помолитися і їсти.